Всім привіт, народ! З вами знову ж таки Grand. Ми продовжуємо нашу рубрику «Бачу вперше». І сьогодні у нас на огляді кинув мені реплейчик один <laughs> чоловічок з нашого ком'юніті. Грає він під синім кольором. Цікаво, у нього такий нік, Нубак. <laughs> В команді в нього Термінатор Т тисяча. І проти них Венні Відівічі. Прийшов, побачив, переміг. Цікаво, чи він сьогодні прийде, побачить, переможе. Але якщо цей реплей потрапляє у нас, до нас у рубрику, значить сто відсотків переміг у нас наш нубак. І напроти нього самурай. Самурай, самурай, самурай. Ну, побачимо, хто буде сьогодні сильніший. Япон... Кажу японський. <laughs> Іспанія у нас у головного нашого героя. І у союзника Венеція. І що робить хлопець за Венецію? Він будує на безкінечність як справжній воїн е, і пікінерів, і мушкетерів. Тут за Іспанію ми бачимо, що виходять касалети, іспанська піка. А на, знову ж таки наш герой робить мушкетерів. Робить він мушкетерів, заклав дипломатичний центр, побудував вже дві стайні, запустив їх. Тобто можна сказати, що він буде грати у чотири стайні, це що я перше таке, знаєте, побачив. Його противник напроти будує пікінерів і також мушкетерів, і те, і те. Хм, цікаво, у них тактика по діагоналі разом з червоним гравцем. Ну, побачимо. Ставиться дипломатичний центр, три міських центри, закладається перша стайня. Рекомендую грати за Венецію чотири стайні, можна багато коней витягнути, дешева підкова, тільки зайняти з самого початку вам потрібно чотири залізних шахти, тому що підкова сама дешева за золото та за вугілля, але дорога, аж дев'ять тисяч вісімсот коштує заліза. Тому для цього займаються відразу чотири залізних шахти. Так, а що робить фіолетовий по діагоналі? Що ми бачимо? Ми бачимо церкву, ми бачимо артилерійське депо, ну, щось схоже на століття. Доволі цікаво. Закривається у нас парканом синій наш нубак. <clears throat> Ставиться друга стайня у зеленого. Вже лишається всього лише п'ять хвилин миру. Тут дві. Два центра міста. Це дуже мало. І тут так само два центра міста. Ну, тут доволі цікаво грають. Можливо, навіть щось таке балансне виглядає. Тобто ж два, так? Я не знаю, чи це точно століття. Ну тут все занадто якось поганенько буде. Ну, побачимо. Певно, що століття не буде. Ставиться дипломатичний центр, закладається парканами. У нас ще додатковими синій. Є, має вже він три стані.
Всі запущені, тридцять дві конячки є, мушкетери виходять іспанські, плюс рундашири виходять, тобто все доволі добре. А дивіться, тут також доволі великий ліміт, якщо зараз порівняти чотириста тридцять шість у синього та чотириста п'ятдесят у зеленого. Трошки більше у зеленого, але я думаю, синій його, в принципі, наздожене. Ну, тут за рахунок того, що виходить піка, вона виходить доволі швидко. Але, блін, тут комбіноване, комбіновані війська все-таки <laughs> цікаво. Ну, те, що грає наш герой, то в нього тут забагато буде стрільців, які просто це все перестріляють. Ну, побачимо. Побачимо, що буде. Також другий шар паркану закладає у нас зелений. Плюс фіол тут починає щось виходити. З дипломатичного центру найняв він. Цікаво. Гренадерів. Певно, що сотню. Ні, поставив на безкінечність, не зайняв золото останнє. Ну, видно, що тут ці гравці рівні між собою, як по грі, <laughs> так і не знаю ще що сказати, щоб не образити їх. Ну, побачимо. Тут закладається в нас відразу четвер, третя стайня, точніше. Дивіться, який оце топовий склад. А пам'ятаєте, гайд. Мій гайд, як правильно ставиться склад, який там взагалі десять порад для новачків, то не дивіться його, просто правильно склад ставиться саме ось так, як поставив наш червоний. Це все жарти, але склад реально топовий. Добуває у нас все, все, що є, <laughs> аби були усі ресурси. Червоний. Тут що ми бачимо? Поки що без змін будуються будиночки, має три стайні. А тут у нас є чотири стайні вже, і ще ми бачимо зараз сімдесят одна конячка. Ну, доволі непогано, є підкова, наздожене там, можливо, сто десять коней буде до кінця миру. Доволі непогано. Ставиться два ардепо відразу. Хвилина часу до закінчення. Ну, тут, тут дві гармати максимум вийде. Ну, вже щось, вже щось, але наш, якби, головний герой не буде поспішати, думаю, рашити, тому що все-таки має він чотири стайні, має накопити війська, зробити гарні прокачки, тільки тоді йти в бій. Хіба боїться через те, що Фіол продавить його союзника, але я б сказав би, що тут просто хлопці розвиваються дуже порівно, і навіть у червоного більше очок, чим у фіолетового. Тут саме більш акцент буде на боротьбу верхніх гравців, тобто між синім та зеленим. Ну, побачимо, що, що з цього вийде.
Назбирає такий хороший ліміт. Дивіться, ну, на жаль, навіть жодна гармата не вийшла. сто дві конячки є, трошки я не вганав. Мушкетерів сто вісімдесят три, але це за рахунок того, що вони доволі довго виходять з казарми. сім з половиною секунд. <clears throat> Прокачує він трошки коней та мушкетерів. Тут також великі війська. Дивіться, сімсот вісімдесят ліміту у синього та сімсот вісімдесят у зеленого. Тобто по ліміту у них, в принципі, однаково, але тут переважає саме піка і рундашири. А от у, у синього більше стрільців. Ну, в принципі, рундаширів однаково, тобто більше драгунів, що буде грати тільки на користь. І плюс зараз він спокійно буде прокачуватись, є вже перші гармати, дві виїхало. Що ми бачимо ще, академія не має поки що нічого, але прокачана гарна їжа. Можливо, буде акцент на століття, але зараз ми побачимо, поки нічого так на мапі не відбувається, можна спокійно перемотати, подивитися на гравців знизу, які вони будуть робити дії. Дивіться, робить формацію у нас фіолетовий, та певно, що буде виступати в бій. Ну, зараз побачимо. Тут зелений ще накоплюється. Тут поки що така е, стоянкова <laughs> гра. Перша партія пішла на бій. Зараз побачимо, що з цього вийде. Дивіться, <laughs> мортири, гармати, гаубиці, робив все. Ой, і цей пішов бій. Ну тут боїться. Чому боїться? В нього тут він просто це все перестріляє, переб'є. Ух ти. Ух ти, а це гарний мув. Тільки треба вперед відправляти пікінерів. Осічка зараз полягає вся, на жаль. Ух ти, дивіться, став типу на плюс сім. Буде приймати. Гарно грає січкою. Оце, оце я розумію рівень гри. <laughs> До речі, гренадери забайтились на січку. Але ні, все одно, все одно, здається, продавлює у нас. А ще по прокачкам у них було цікаво. Давайте глянемо. Прокачки червоного. Ну тут немає на що дивитися. І у Фіола. О, Фіола покраще, чотири чотири є, тут сто відсотків перебивається. Плюс у нас синій відправляє свої, свої драгунів на допомогу, але ці драгуни просто зараз все, все з землею перемішають. Затопчуть просто фіолетового, ще фіолетовий йде без атаки. Рундашири, точніше гренадери зараз всі полягають від драгунів. Все чітко у нас робить синій. Допомагає союзнику, рятує союзника. Ось щось. Ось такі гравці ви в рейтингу побільше. Прийшов, рятував союзничка, можна захопити ще ці гармати. А є в нього по прокачкам зараз швидкострільність та сила пострілу вугільна. Цими всіма кіньми він може просто перебити ось цю базу.
Це десять гармат у нас вже має синій. Накопився так на базі нормально, запустив ще й е, драгонів. Ну, логічно для того, щоб, якщо що, відбити раш зеленого, якби він пішов на нього, тому що всіх драгонів синій так відправив на допомогу червоному. Побачимо, поки, поки катка не, не можу нічого сказати, що тут може бути, що може відбуватися. Поки бачимо, що гравці стоять на місці, тут вже є століття, дві казарми, вже пішли пікінери, а тут дві казарми закладаються. Всі драгуни тут, перейшов століття, у нас синій замовляє вже драгунів. А, я, я думав, що це наймані. А це взагалі не наймані, це драгуни вісімнадцятого століття. Угу. До речі, а цей гравець не перейшов. Самурай у нас не перейшов у драгунів вісімнадцятого століття, він продовжує робити він продовжує робити драгунів сімнадцятого століття. Ставить четвертий е, міський центр, будує стінку. О, стінку я люблю. Ну, зараз ми побачимо, побачимо, що з цього вийде. До речі, народ, цікавий факт, чи можливо не факт, що дев'яносто п'ять відсотків, можливо дев'яносто відсотків а, союзників, які грають стінку, продають тебе. <laughs> Продають тебе для твоїх противників, тому що мала вирогідність того, що ви разом врятуєтесь в стінці. Це дуже мала. Як буває зазвичай, тебе просто вбивають, тому що твій союзник закрився в стінку, йдуть два в один, а потім вдвох штурмують просто стінку. І стінка тоді в безвихідній ситуації просто падає. Ось так от. Ну, це така статистика. Для кожного, для кожного вона різна. Ну, це моя, певно, що думка. А тут стіна вже добудувалася, тут у нас синій, по, по ідеї, буде тепер штурмувати цю стіну. Ну, це цікаво, цікаво. Цікаво, цікаво, як каже Бабулан, дивіться, який пагорб просто імба. Став, зайняв, стоїш. Тут взагалі рельєфи, рельєфи дуже класні. У всіх гравців. Плюс у нас будує стінку синій, запустив у нас відразу пікінерів з казарм вісімнадцятого століття. Чому він не йде вбивати фіолетового, мені цікаво. Я думаю, тут спокійно можна вбивати фіолетового. Поки що стояло, дивіться, зелений починає виходити з бази. Глянемо, що з цього вийде. Перемотав в найвищу швидкість, тому що поки що не бачу, так сказати, нічого цікавого, що може відбуватися на базі, на карті. А, буде синій зараз приймати зеленого на центрі мапи. Повиходило обоє гравців зі своїх е, баз. Що ми тут бачимо? У нас є три кази століття, запущено поки що дві, але третя тільки-тільки добудувалася. У нас сто вісімдесят вісім драгунів вісімнадцятого століття проти нуля.
Тут їх немає. Ліміт дві тисячі сімсот у зеленого та дві тисячі сімсот, дві тисячі шістсот у синього. Але став ліміт у зеленого, йому потрібно будувати будиночки, зараз синій спокійно дожене. І певно, що почнеться такий файт, розв'язка цієї битви, цієї гри. І я думаю, всі, всі це люблять, всі це обожнюють, коли вже починається масштабна якась битва на полі бою. Тому давайте дивитися разом. Тут ще формація, хлопці стоять, їх треба, в принципі, забирати, вони вже не дієві. Ну, хіба драгунів на синій поставив формації. Ну і плюс чотириста рундаширів, це нормально. І гармату. Ну, тут доволі непогано, так зараз все, розтягує синій свої війська. Можливо, буде зараз намагатися ставати широко, плюс фіол. Ну, тут цікаво, цікава зараз битва буде. Як сунуться ці війська. Дивіться, пішов на контрол-А у нас синій. Ух, там, <laughs> там стільки рундаширів, це жесть. Ходить в бій. <laughs> Дивіться. Дивіться, що тут робиться. Це жесть. Немає чим стріляти вже, обмінюється, обмінюється, не вистачає вугілля, обмінює все. Всі ресурси кидає вугілля і все одно не вистачає. Потрібно обмінювати золото. <laughs> Дивіться, як синій просто розвалює це все. І тут його продавлюють, до речі. І тут продавлюють. Треба ще вугілля. Ні, перестрілює, перестрілює на синій. Поки що не, не зрозуміло, тут м'ясорубка відбувається, але можемо подивитися на мапі, що синій таке враження, що відбивається, але й зелений дуже гарно його продавлює. Дотікання діє на стороні зараз синього, тому що воно постійно підходить. Гарно синій зараз розбирається. Хоча не ідеально вступив в бій, можна було це зробити краще. І тут на картежі нічого не вмирає, ого. Але дивіться, яка куча просто драгунів, які полягли на цій битві. Має двадцять гармат, захопив він з десяток, о, ще плюс захопив тринадцять вже гармат, п'ятнадцять, двадцять п'ять гармат і три гаубиці. Супер. Відбили, відбили червоно, відбили цей раш від зеленого, так сказати. І зараз, я думаю, можна вбивати спокійно фіолетового ось цією армію, яка є на базі. Ну, зараз побачимо, що буде тут. Чотири міських центри. Вороти поки що тільки три міських центри, правильно так? Четвертий центр не ставиться чомусь, можна вже його поставити. Має три казарми, всі запущені на мушкетері вісімнадцятого століття. Піка вижила триста дев'ятнадцять, можна, в принципі, докачати хоча б чотири чотири зробити її. А драгуни качаються. Що тут в нас по академії? По академії у нас є все. Це чудово. Зараз можна частинку армії перейти, передати сюди, щоб просто відбивати зеленого, а іншу частину армії просто йти і вбивати фіолетового, щоб він просто не заважав взагалі. Це вже буде набагато краще.
<clears throat> Як ми бачимо, стіна є у обох гравців, але, в принципі, добре зробив синій, він закрився тільки попереду, для того, щоб зелений не зміг пройти. Скільки парканів, що вони просто задумаються їх довбати, <laughs> щоб повоювати на цій стороні. Тому легше вводити реально війська сюди десь на центр і воювати тут, або заходити просто з цієї сторони. Це буде ефективніше. Тут синій вже зводить свою армію, я думаю, зараз він піде просто штурмувати на контролах. Це було б логічно зробити, так він це і робить. <clears throat> Зараз спокійно він це все перебиває, війська є, дотікання є. Плюс виходить якась частинка армії зеленого сюди на центр, для того, щоб відбити це дотікання синього, яке йде на допомогу. І тут фіолетовий просто здається. Ну, в принципі, це логічно, тому що тут, тут не маємо що робити. Але він міг би врятуватися в стіну, він міг би зайти до союзника, але він захотів цього робити. Не знаю чому, можливо, він не любить стіну. <laughs> Тут синій зараз спокійно має перебивати цю армію зеленого, я думаю. Тут, в принципі, не, невелика кількість і дивіться, як синій зараз буде заганяти, зганяти цього стіночника назад у свою фортецю. Хоча, не знаю, чи правильно буде назвати його стіночником, тому що він все-таки ж не почав грати з самого початку в стінку, але все одно почав перший її будувати. Ну, цікаво, цікаво. Що це була за нація? Це була у нас також Іспанія, не зміг би він забрати Іспанію синій, тому тільки єдиний варіант — це десь звідси витягнути націю. Але чи вона потрібна? Найкращий штурм фортеці, який зараз може бути, це тільки з цієї сторони. Тільки найкраще, звідки можна добратися. І для цього треба чим побільше гармат. І тільки тоді можна буде щось зробити. Дивіться, що робить фіолетовий? Він понаставляв всього. Чи це просто якийсь баг? Та ні, певно, що не баг, але як він це робить? Я не розумію. <laughs> Цікаво. Давайте перемотаємо далі. Я думаю, тут зараз просто буде накопичуватись. Тут дивіться, який обстріл гарматами зараз йде від синього, а їх у нього багато. п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять одна гармата, дві гаубиці і три мортири. Таке враження, що у зеленого просто немає навіть міцності. Ні, є міцність. Є вся міцність будівель і, і стін. Як? Як синь фіол почав відбудовуватися, якщо він здався? Це цікаво. Я не розумію просто цього.
Чому його не добили? Червоний починає заходити, ну тут... Ні, не починає заходити, все-таки злякався. Я думаю, тут легко його зараз з'їдять. Чи піку він робить, це дуже дивно. Йому треба просто цю армію відправити сюди і вбити фіолетового ще раз. Заходить на пагорб, це просто навіть не дійде нікуди. Вона відразу і поляже. І що у нас робить синій? А він робить дуже класну річ, він наймає у нас <laughs> мортири і зараз буде <clears throat> гарно розбивати це зеленого. Ну це, це приємно дивитися, да? Самурай сховався в себе за стіною та просто приймає, приймає цю мега велику кількість га- гармат на свою голову. дві тисячі сімсот сімдесят п'ять ліміту у нас у синього проти дві тисячі дев'ятсот у зеленого. Не так і багато. Плюс-мінус однаково, я би сказав. Ламає тут паркан у нас синій. Є мінус паркан. Плюс, дивіться, ламає просто спокійно шахти. Як же працюють прекрасно ці мортири. Їх тут двадцять, загалом їх тридцять вісім. Ці мортири ми зараз буде просто обстрілювати все, дивіться. Шу. Невелика кількість, але вона все одно лягає, дивіться. Бачите? Хоч з якоюсь затримкою, але воно все одно розстрілюється цими мортирами. Плюс гарматами ще тут настрілює, у нас сині розбиває цю фортецю. Ну це, ну, на це реально можна дивитися довго, як він розбивається все мортирами. Можна, в принципі, трошки навіть перемотати, я думаю. Тут намагається зламати цю стінку. Плюс дивіться, як мортири просто навалюють. Тут була якась армія зеленого, вона вся полягла. Мінус каза сімнадцятого століття. Мінус міський центр зараз буде. Якщо я правильно думаю. Дуже багато треба патронів для того, щоб просто розбивати цей паркан. Є мінус ще один парканчик, мінус е- міський центр. Sorry, народ підлагує, але ліміту по чотири тисячі у кожного гравця. Ну, загалом десь, мабуть, тисяч десять, якщо враховувати ще з синього. Ой, якщо червоно ще враховувати. Дивіться, тут пішло все. Мінус млин, мінус селяни. Ну, з такої... Це вже безвихідна ситуація, мені здається. Мені здається, що тут гарно треба вистроїти свої війська, зробити делейт по цій а, стіні і просто вийти в бій.
Тому що ну, тут реально нічого не зробиш. І шкода, що червоний не реалізував своїх гренадерів кращим способом. Краще би він зламав просто цю, цей шматок стіни, для того, щоб було легше зайти синьому, і тоді вже просто перебивати це все. Тут синій починає заходити широко, а отримує залп гарматами. Але, в принципі, це не є якоюсь проблемою. Армія трошки далеко, треба підводити її ближче і вступати в бій. Зелений чомусь стоїть, зелений навіть і не намагається зараз приймати бій. Так, це стандартна швидкість. У нас п'ятнадцять еф пі ес. Козаки три топ-гра. Зараз починає просто заходити та потрошки-потрошки розстрілювати гарматами. Все вірно робить. Дивіться, мінус зараз каза буде вісімнадцятого століття, тому що вже було мінус млин, мінус каза сімнадцятого, міський центр, мінус три шахти. Гарно так е, обстріляв у нас синій зеленого. І зараз буде просто чудовий штурм фортеці. Зелений навіть стоїть і не рипається, так сказати, стоїть на місці, ось починає щось підводити свої війська ближче до своєї ж стіни і починає нажимати контрол-А ось цю армію чи що. Ну воно ж навіть не дійде. Тут одні рундашири йдуть, якісь ще ж мушкетери. Ні, це все пікінери, здається, вісімнадцятого століття. Тут таке враження, що мушкетерів немає. Ні, є сто п'ять мушкетерів, але вони нічого не зроблять. Просто цієї кучності, цієї кучі драгунів, триста п'ятдесят сім драгунів, триста п'ятдесят драгунів вісімнадцятого століття, п'ятдесят дев'ять мортир. І тут просто зелений зливається. Зелений просто зливається. Чудово. Люблю дивитися на такі битви. Шкода, що затягнуто це, ця гра показує, але дивіться, як це класно. Допоміг союзнику відбитися від е, свого противника. Відбив чудову битву по центру, по центрі мапи і плюс зламав стінку і продавив зеленого. Топ. Я рахую, що це класна гра. Ось така от у нас гра вийшла, в принципі. Ось така от битва вийшла. Є доволі, доволі цікаво.
Трошки подивилися ми це у слоумо. І зараз вже просто ці гармати обстрілюють. Залп. Дивіться, п'ятдесят дев'ять мортир. Круто. Народ, дякую вам за перегляд, дякую, що дивилися це відео до кінця. З вами був Grand. Радий, що ви переглядаєте відео, радий, що підписуєтесь на канал. Хто є новенький, можете продовжувати це робити. Протисніть вподобайку, щоб просунути україномовний контент вище в рейтинг, так сказати, показати всім, всім людям, щоб було побільше переглядів нашого контенту. Також долучайтесь до збору для зе ес у. Ми разом з ком'юніті W C C збираємо. Тому приєднуйтесь. Дякую, народ. Всім до зустрічі!